У руїнах стародавнього міста під зоряним небом щоночі плакала маленька істота. Е, привіт! Мене звати Yuu. Я сумую за своїм другом. Твоїм другом? У, у тебе є друг? У мене був.
I had.
Ми виросли разом.
We grew up together. We used to come here often and we'd look up at the stars.
Ми часто сюди приходили милуватися зірками. О, я можу бути твоїм другом. Врешті, я можу побудувати твого друга. Я можу його воскресити. Так, довірся мені. Пішли. Нам потрібне тіло, вуха та очі. А тоді треба йти до дерева. До дерева? Так, для серця. Це останній шматок. Ось ми й тут. Тут живе велике око. Це міцна річ. Твій друг більше не зламається. Ну, розкажи мені, яким він був, якого зросту.
Well, he was a little taller than me.
М- він був трохи вищий за мене. Дивись, ось так. Так, більш-менш.
Yeah, more or less.
Ось так. О, непогано.
Oh, not bad.
Одна нога. Це можуть бути його вуха. Рука. Ось так.
There you are.
Ти втомився. Поїхали потягом.
О, я ж казав, що ми знайдемо тут серце. Давай. Ти впевнений, що це спрацює? Я. Я. Твій друг повернеться. Добре. Друг, друг. Так, так, так. А, не спрацювало.
It doesn't work? Oh. Let's go back home and have some hot tea.
Пішли додому, вип'ємо гарячого чаю. Я... Вибач, серце не працює. Я не можу повернути тобі твого друга.
It's okay.
Не страшно. Справді?
Mm-hmm.
Дякую. Я... Я навіть не знаю твого імені. Я Moo.
It's Moo.
Moo? Moo. Дивися. Зірка.
Дуже зворушлива історія, як на мене. Пишіть у коментарях, як вам. А я вам дякую за увагу. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мене, і клацайте на дзвіночок. І якщо є бажання, можете підтримати мою творчість. Посилання в шапці профілю і в описі до цього відео. До зустрічі!